Дивіться, як же зробити ось таку квіточку, да, на, на юбку або просто як декор. Оця юбка у мене складається, верхня частина це шість квіточок, а нижня частина на дві квітки більше, щоб візуально у нас збільшувалася юбочка донизу. Для такої квітки однієї нам потрібно, ось у мене ширина мого, моєї євросіточки, ось ширина. Тут у мене три метри. Нам таких полосочок потрібно дві. Ми їх будемо при, собирати, собирати будемо ось такою лапочкою. Тобто у нас в одній квіточці буде шість метрів. Складаємо вдвоє, загинаємо краєчок, так, щоб його не було видно потім. Налаштовуємо так, щоб натяг ниточки у нас був. У мене, я вже знаю, як вилазить ось ця штучка, значить мені достатньо, навіть трішки менше. Поклеїла собі ось таку наклеєчку, щоб бачити, скільки разів я прокрутила там для себе. І е, стібочок у нас п'ять, п'ять міліметрів довжина стібочка. Починаємо. І коли одну дошили, ми таким чином приєднуємо і іншу. Завертаємо краєчок, гарнесенько з'єднуємо одна з одною, щоб це не було помітно. І таким чином зшиваємо в одне, в одну полосу. Потім покажу, як я вже і зшиваю, зшиваю таку квіточку. Полосі розкладаємо, загинаємо. І також край ось цей ми будемо ось так, ось так, і ще. І прикладаємо до цього трикутничка. І ось так ми всі ці шари, да, може здаватися, що товстенько, але там розочка, вона буде, цей піон, я його називаю, вони такі виходять, як піони, знаєте, дуже гарні. Збирається і та товщина вже не видно. Все, покажу, коли вже буду зшивати цю квітку.
Так, призборили ми наші полосочки, зшили між собою дві, і ось так тоді скручуємо нашу квіточку. Можна плотніше їх скручувати, прям придавлювати, і е, тоді вони такі більш плотненькі виходять, ці квіти. Е, більш, мені більше подобаються, коли серединка така більш плотненька, а потім йде більш вільно. Ви, коли вже почнете скручувати, ви будете бачити, ви одну скрутите, іншу скрутите і будете. Ось у нас цей переход, де ми зшивали дві полосочки. Він зовсім непомітний. Ага, і по мірі скручування е, краще прихвачуйте одразу ниточкою. Ну, уже я не хочу розкручувати, я вже ось так їх і прихвачу тоді через усю квіточку пронизую декілька разів, ось так. Якщо не захватите всі слої, буде серединка вилазити на самі юбки, або де ви там її, цю квітку будете чіпляти. Тому обов'язково і серединку захвачуйте. Так, скручуємо далі. Ось тут ще захвачу, бо хоче з'їжджати вона. Я не дам з'їхати, все повинно бути рівнесеньке. Так, є. Дивимося на саму квіточку, дуже гарна. Такі, знаєте, як піони вони виходять. Ну, дуже класні, дуже гарні. І, а, до речі, шиється із євросіточки легше, ніж з органзи. Органза така, знаєте, більш колюча до ручок. По самій роботі легше працювати з євросіточкою. Ось, ну супер, ну квітка супер просто. Закріпляємо. Також і ці слої, шари, да, буде на українській мові. Так.
Так, закріпляємо так, щоб наша квітка в процесі експлуатації не розпалася. Зрізаємо. Так, формуємо ще раз квіточку. Все, і тепер цю квітку можна садити на нашу юбочку. Зараз я зменшу. Ось наша квітка, і будемо садити її на бочок, ось таким чином. Все, я її перешиваю спочатку до тафти, яка у нас ось підкладка, да, можна сказати, два рази тут і тут, а потім уже зшиваю із оцими квіточками. Я беру звичайну ниточку, її також непомітно, ось таку. Можете взяти прозору, таку як леска, нею буде важче і довше працювати, але е, теж можна. Так, юбочка буде готова. Ось такий декор у нас виходить, е, і така юбка із таких квітів з євросіточки. Все, користуйтесь. Дякую вам за перегляд і до наступних відео українською для українців. Гарного дня!